Внаслідок обстрілу Харківщини росіяни вбили двох людей та ще декількох поранили. Понищені приватні будинки та автомобіль. Троє загиблих і на Херсонщині. Пошкоджено 10 приватних будинків, два багатоповерхових, торгівельний центр, підприємство та автівку. Є влучання і в об'єкт критичної інфраструктури. В Миколаєві росіяни поцілили в промисловий об'єкт. Спалахнула триповерхова будівля, восьмеро травмованих. Дві людини постраждали і в Запоріжжі внаслідок ворожої атаки дронами. Через уламки безпілотників понищено вісім приватних будинків. На Донеччині рашисти зруйнували двоповерховий недіючий навчальний заклад, 22 приватних будинки та більше 10 гаражів. Одна людина загинула. На Дніпропетровщині вибухотехніки продовжують очищувати поля від нерозірваних російських ракет. Одну таку знайшли у Криворізькому районі. Це частина керованої авіаційної ракети Х-59. За допомогою спецтехніки її завантажили у пікап та відвезли на полігон. Там контрольовано підірвали.
Увага! Вибух!
Традиційна вечірня атмосфера для рашистського Білгорода. Тікай хто куди, дрони летять. Росіяни підірвалися на своїй ж вибухівці. Пливучи на човні ближче до лівого берега Херсонщини, путінські прихвостні намагалися встановити міну. Їхній човен знесло течією на таку ж міну, але встановлену дещо раніше. Тепер розставляти вибухові пристрої уже нікому. Рашисти мінуснули і власний літак. Їхня ППО збила військове судно Су-35. Бляшанка довго палала в повітрі, опісля впала у море, вибухнула і розлетілася на друзки. Так буде з усіма, хто працює на рашистів. Правоохоронці Служби безпеки України затримали агента Ерефії, який намагався скоригувати ракетний удар по теплоелектростанції та військовому шпиталю у Дніпрі. А так виглядає дитинство українських дітей. Трирічна Надійка заспокоює свого домашнього улюбленця під час повітряної тривоги.
Я тебе захищаю, не бійся. Не бійся.